Без англійської нікуди. Президент Порошенко планує оголосити дві тисячі шістнадцятий роком цієї мови. Студіюватимуть англійську у першу чергу держслужбовці. З новиною Ірина Куйбіда поїхала на села і з перших уст дізналась, чи готові чиновники сідати за словники.
Good morning, good morning, good morning to you.
То й усе, що медсестра Геронімівського ФАПу Тетяна Григорівна пам'ятає зі шкільної англійської програми. На роботі послуговується виключно українською. Більшість її пацієнтів і взагалі поки жодної не знають. На президентську ініціативу щодо вивчення іноземної жінка дивиться без остраху. Каже, як треба буде, студіюватиме. Та чи потрібно це місцевим чиновникам, не певна.
Для мене це не важливо. Для мене важливо те, щоб були нормальні держслужбовці і норм... нормально балакали з людьми на українській мові.
Не розділяє думки колеги стоматолог Кіра Іванівна. Лікарка пригадує, одного разу пацієнт турок змусив на ходу підтягувати англійську, бо не могла зрозуміти скарги.
двадцять перше століття зараз. Як же ми можемо жити, не знаючи іноземної мови? Да, Василь Олександрович, будемо вчити?
Правильно, правильно, будемо вчити.
Співрозмовник лікарки – тутешній сільський голова. Каже, у селі активно ремонтують садок, водогіни, дороги. Тож мовними проблемами ще не було часу перейматись. Втім, додає, курс Геронімівки проєвропейський.
Мережі зношені, водяні мережі, їм вже шістдесят років, шістдесят років в цьому році виповнюється, практично ніхто не звертав на це увагу, їх не відбудовували, не ремонтували і так далі. Практично вони зношені. В цьому році, не дивлячись на ці всі кризи в державі, в світі, ми розпочинаємо заміну цих водяних мереж.
І це лише частина планів із розбудови. Як завершать, каже мер села, то і іноземних гостей приймати буде не соромно.
Якщо ми хочемо бути членами Європейської громади, ми дійсно повинні бути достойними її членами і володіти, ну, наприклад, англійською, не знаю, німецькою, загальноприйнятими мовами спілкування в світі.
Йдемо кабінетами сільради. Попри літо, робота тут кипить. Питання «Do you speak English?» сільських службовців застає зненацька. Кажуть, у повсякденні стикаються з іноземною хіба в комп'ютерних програмах. Але за потреби пригадати колишні знання обіцяють.
В школі ж вчили, дещо ще пам'ятаємо. Ну, якщо треба буде, звичайно.
Обласні владці кажуть, англійська для держслужбовців не примха, а можливість виходити на новий рівень.
Досить таки багато існує програм, які грантові програми, там, надання міжнародної технічної допомоги, які безпосередньо йдуть не на бізнес, а на розвиток тих чи інших територій. Тому і написання там, чи підготовка документів, наприклад, для подачі заявок на такі програми, вона йдуть вони іноземною мовою.
Чиновник і сам за фахом перекладач з англійської. Мову, зізнається, забуває, бо подовгу не спілкується. Тому в обладміністрації запроваджують нову ініціативу – години спілкування іноземною.
Проаналізували, що в деяких департаментах по декілька осіб є, які знають, володіють іноземною мовою, але в свою чергу такі форми спілкування дозволили б покращити свій рівень і якомога більше людей долучити до таких, скажімо, навчальних програм.
To be or not to be англійський в українських держустановах побачимо незабаром. Хоча чиновники додають, за рік опанувати іноземну не вдасться. Тож, аби відповідати сучасним вимогам, доведеться зайнятися ще й самоосвітою. Ірина Куйбіда, Яна Гриценко, Роман Буша, ВІККА Новини.